Смородина та агрус на штамбі – це такі форми, коли ми беремо підщепу, в основному це йошта або золотава. Ну, ми беремо золотаву, а прищепою виступає агрус, порічка або смородина. Це такі кущики, вони мають перевагу перед звичайними формами агрусів та порічок у тому, що кущик знаходиться над землею, от, він на подвої, і він краще провітрюється, і його зручніше збирати, цей агрус або порічку, і воно має досить оригінальну таку декоративну форму. От, наприклад, це в нас такий агрус з довгими гілочками. От. А це такі прямостоячі агруси, як зразок. Такий і такий. При посадці штамбової форми потрібно посадити рослинку у землю, от, по місцю, як був корень. Якщо буде з'являтися парость до штамбу, от, наприклад, як оця, її потрібно отаку, її потрібно удаляти. Її потрібно удаляти знизу і по всьому стовпчику до місця прививки, прищепи. Ось місце прищепи. Під час посадки потрібно зафіксувати штампик, ну, рослинку на паличці над місцем прищепи. От, можна ще тут її там прив'язати, якщо буде бажання, але обов'язково над місцем прищепи, бо інакше від того, що рослина буде з ягодами, вона може зламатися. Ну, обривати поросль до прищепи. Ну, і ці от такі основні поради догляду за штамбовими формами. Ось він виходить такий собі кущик. Це кущик, який з прямостоячими гілочками. От, наприклад, в мене є штамби такий. Тут багато гілочок.
От. Вони тоненькі. Ну, то я йому зробила таку формочку, на якій він лежить. Але якщо, наприклад, люди садять багато агрусів такої форми, то вони для них можуть вирощувати їх шпалерним способом. Тобто ставиться шпалера, на цю шпалеру натягуються, розкладаються ці агруси, ну і так вони вирощуються. Тож, кому як зручніше, і в зв'язку з тим, які, в залежності від того, що ви хочете, яку ви ціль переслідуєте. Тож, такі агруси.